Всім доброго дня. Мене звати, ще раз повторюся, Сорока Назарій Любомирович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 04.03.2023 року, ми проводимо громадське обговорення слухання з планової діяльності, що передбачає будівництво очисних споруд на ЛВДС «Сколе» АТ «Укртранснафта» за адресою село Козьова Стрийського району Львівської області. Коротко поясню, як на сьогодні будуть проводитися громадські слухання планової діяльності. Організатором слухань є Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Враховуючи вище наведене, головою громадських слухань буду я. Коротко по як будуть проводитися громадські слухання. Перше розкажу коротко про планову діяльність, як вона розпочиналася, потім надам слово суб'єкту господарювання та або представнику розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Кожен може сказати, враховуючи, що громадськості поки що немає, коротко про планову діяльність та вплив на довкілля. Після того, якщо хтось під'єднається з громадськості, будуть мати якісь питання, зауваження, може задати питання і зауваження. А після цього ми проведемо, якщо є якісь питання, зауваження, суб'єкт господарювання має надати відповідь. Якщо відповідь не буде надана, ми в письмовому вигляді протягом 5 робочих днів відповідь має надатися запитувачу. Отже, почнемо. Коротко. Оголошення про планову діяльність, повідомлення про планову діяльність та сама планова діяльність розпочалася 06.02 з суб'єктом господарювання АТ «Укртранснафта», розмістивши повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Реєстраційний номер старий в старому реєстрі з оцінки впливу на довкілля 20232210332. Протягом громадського обговорення повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів не надходили зауваження та пропозиції, про що було повідомлення суб'єкта господарювання листом. Враховуючи вище наведене, суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши оголошення про початок громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля та звіт з оцінки впливу на довкілля вже в новому реєстрі 13.02.2024 року під номером 4771.
В оголошенні було вказано, що громадські слухання відбудуться 04.03.2024 року в 11 годині. Лінк на громадське слухання було так само додано в оголошенні. Так само було розміщено оголошення в місцях, громадських місцях, тобто здійснено у холі Козівської сільської ради на дошці оголошень, на автобусній зупинці село Козьова, так само на дошці оголошень комунального закладу «Народний дім просвіта» в селі Козьова і на дошці оголошень магазину «Веселка». Всі фотофіксація була додана в реєстр так само. Отже, процедура є дотримана. Надаю слово суб'єкту господарювання чи представнику, хто розробляв звіт. Хто буде перший виступати?
Доброго ранку, мене звати Богдан, я представник суб'єкта господарювання. Зараз хвилинку запущу презентаційний матеріал. Отже, презентаційний матеріал на тему оцінка впливу на довкілля, будівництво очисних споруд ЛВДС «Сколе» акціонерного товариства «Укртранснафта» по вулиця Робітнича, село Козьова, Стрийського району Львівської області. Опис планованої діяльності.
У мене громадські слухання, щось там.
Планована діяльність полягає у влаштуванні комплексу очисних споруд для приймання та очищення виробничо-дощових стічних вод ЛВДС «Сколе» та влаштування нових окремих очисних споруд господарсько-побутових стічних вод для відокремленого очищення стічних вод від ЛВДС «Сколе» й стічних вод від житлових селищ номерів 1 та 2 школи ліцею село Козьова.
Прошу, Василькова, так? Добре.
Відповідно до законодавства, рішенням про провадження даної планованої діяльності буде дозвіл на виконання будівельних робіт, що видається Державною інспекцією архітектури та містобудування України та інші дозвільні документи, передбачені законодавством для провадження запланованої діяльності. І згідно закону України про оцінку впливу на довкілля, планована діяльність відноситься до другої категорії видів діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля та підлягають оцінці впливу на довкілля. Опис планованої діяльності. Нові очисні споруди господарсько-побутових стічних вод від ЛВДС «Сколе» і від житлових селищ номерів 1, 2 та школи ліцею село Козьова влаштовуються на заміну технічно та морально застарілим існуючим очисним спорудам.
Станція біологічної очистки стічних вод з аеробною стабілізацією осаду, що складається з таких основних об'єктів: компактної установки КУ-200 з муловими майданчиками та насосної станції з приміщенням фільтрів, які розміщені на території ЛВДС «Сколе». Стічні води після очищення на очисних спорудах та очисних спорудах житлових селищ номерів 1, 2 та школи-ліцею село Козьова відводяться через існуючу гідротехнічну споруду випуску очищених стоків розмежованими скидами у річку Орява по різним ниткам існуючої системи скидних трубопроводів. Конструктивне вирішення влаштування існуючої гідротехнічної споруди випуску очищених стоків, в тому числі ниток скидних трубопроводів, виконано у спосіб, який дозволяє цю гідротехнічну споруду використовувати для розмежованого скиду очищених стоків від двох окремих очисних споруд, які обслуговують двох користувачів – це ЛВДС «Сколе» та житлові селища 1, 2 і школу-ліцей села Козьова. Планованою діяльністю передбачено переукладання поліетиленовими трубами існуючих зношених сталевих каналізаційних напірних мереж від школи-ліцею село Козьова. Передбачається перехоплення струмків, потрапляючих на промислову територію ЛВДС «Сколе», з гірського схилу, їх каналізування, прокладання відокремленої закритої мережі в межах території підприємства. Даний захід передбачається для уникнення потрапляння вод струмків у мережу виробничо-дощової каналізації, відповідного забруднення. Загальний обсяг стічних вод, які планується очищати на проектованих очисних спорудах, складає 41 102,3 метрів кубічних на рік, у тому числі від очисних споруд ЛВДС «Сколе» виробничо-дощові стоки це 17 337,3 метрів кубічних на рік, господарсько-побутові стічні води 9125 метрів кубічних на рік, від очисних споруд житлових селищ номерів 1, 2 та школи-ліцею села Козьова, це господарсько-побутові стічні води 14 600 метрів кубічних на рік. Опис виправданих альтернатив. Проєктований комплекс очисних споруд буде розміщуватись в межах існуючої території підприємства ЛВДС «Сколе» акціонерного товариства «Укртранснафта», розташованої у Львівській області, Стрийському районі, село Козьова, вулиця Робітнича, 10. Вибір територіальної альтернативи не розглядається. Здійснення планованої діяльності передбачається на території та в межах земельної ділянки існуючого об'єкту, що перебуває у фактичному користуванні з відповідним цільовим призначенням земельної ділянки. Технічна альтернатива 1. Влаштування комплексу очисних споруд для приймання та очищення виробничо-дощових стічних вод ЛВДС «Сколе» та влаштування нових окремих очисних споруд господарсько-побутових стічних вод для відокремленого очищення стічних вод від ЛВДС «Сколе» і стічних вод від житлових селищ номер 1, номер 2 та школи-ліцею село Козьова. Технічна альтернатива номер 2.
Альтернативним варіантом провадження планованої діяльності є реконструкція існуючих комплексів очисних споруд із доведенням їх характеристик до чинних вимог щодо якості очищення стічних вод для їх подальшого випуску у водний об'єкт та функціонала комплексу очисних споруд господарсько-побутових стічних вод до становища, яке буде забезпечувати потреби підприємства та Козівської сільської громади. За фактом планованої діяльності виправдані альтернативи будь-якого характеру відсутні. Технічна альтернатива 1 надає змогу використовувати існуючі очисні споруди на період будівництва нових очисних споруд, що зменшить виникнення аварійних ситуацій, забезпечить безперервне очищення виробничо-дощових та господарсько-побутових стоків. Місце провадження планованої діяльності. Проектований комплекс очисних споруд буде розміщуватися в межах існуючої території підприємства. Територія ділянка площею 8,51 гектар перебуває у постійному користуванні акціонерного товариства «Укртранснафта». Цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів трубопровідного транспорту для виробничих потреб. Санітарно-захисна зона. Згідно з вимогами державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів номер 173/96 для джерел викидів ЛВДС «Сколе» акціонерного товариства «Укртранснафта» встановлюються наступні розміри нормативно-санітарно-захисної зони. Для джерел викиду номер від 1 до 11 та від 13 до 16 видаткові та базисні склади кам'яного вугілля, торфу, дров, легкозаймистих та паливних рідин 100 метрів. Для джерел викидів номер 21 та номер 23 металообробні підприємства без ливарень 50 метрів. Розмір санітарно-захисної зони для контейнерної автозаправної станції джерел викиду номерів 37-39 приймається відповідно до державних будівельних норм, згідно якому відстань від джерел забруднення АЗС та усіх типів АЗК до житлових та громадських будівель, до меж ділянок закладів дошкільної освіти встановлюється за розрахунками хімічного забруднення атмосферного повітря викидами від технологічного обладнання, сервісних об'єктів і транспортних засобів, що обслуговують АЗС, з урахуванням фонового забруднення, але не менше 50 метрів відповідно до державних санітарних правил. Розмір нормативної санітарно-захисної зони для джерел викиду номерів 17, 20, 26, 36, 40 та 41 визначається розрахунковим методом згідно державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, затверджених Міністерством охорони здоров'я України 19.06.1996 року номер 173. Згідно додатку номер 12 Державних санітарних правил розмір нормативної санітарно-захисної зони проєктованих джерел викидів очисних споруд номерів 40, від 42 до 66 та 69 становить 100 метрів. Розмір нормативно-захисної зони проєктованих джерел викидів очисних споруд номерів від 67 до 68 становить 150 метрів. Опис факторів довкілля, які ймовірно зазнають впливу з боку планованої діяльності. При провадженні планованої діяльності ймовірно зазнають впливу такі фактори довкілля: атмосферне повітря, очікуваний допустимий вплив. Розрахунки, наведені у звіті, показують, що при провадженні планованої діяльності максимальні концентрації забруднюючих речовин на межі нормативної санітарно-захисної зони та межі найближчої житлової забудови не перевищать гранично допустимі концентрації. Кліматичні фактори. В процесі функціонування ЛВДС «Сколе» не очікується виділення тепла, вологи, газів, що володіють парниковим ефектом і інших речовин, викиди яких можуть вплинути на клімат і мікроклімат в прилеглій місцевості. Виникнення мікрокліматичних умов, що сприяють розповсюдженню шкідливих або непритаманних даній території видів фауни і флори в районі розміщення підприємства не передбачається. Геологічне середовище та ґрунти. Проведення будівельних робіт та планованої діяльності не викликає змін у ландшафті, виключаються впливи на основні елементи геологічної, структурно-тектонічної будови та не викликає змін існуючих ендогенних і екзогенних явищ природного і техногенного походження. Водне середовище. Вплив на водні ресурси допустимий. Об'єкт не має неорганізованих забруднених стоків, які можуть потрапити у ґрунт. В процесі реалізації планованої діяльності скиди забруднюючих речовин без попереднього очищення в водні об'єкти відсутні. Після очистки стічні води, які надходять у річку Оряву з концентраціями забруднень, будуть відповідати нормативам та не перевищувати гранично допустимі концентрації. Шумове навантаження, вплив вібрацій та інших негативних чинників на житлові території. Вплив акустичного забруднення оцінюється як допустимий. Очікуваний рівень звукового тиску на межі найближчої житлової забудови не перевищуватиме допустимих значень. Стан фауни, флори, біорізноманіття. При експлуатації об'єкту не відбудеться змін тваринного світу, радіоактивний фон не збільшується. Вплив на флору та фауну при експлуатації об'єкта не передбачається. Утворення відходів. Вплив оцінюється як прийнятний. Процес утворення та управління відходами регулюється вимогами Закону України про управління відходами. Усі відходи, утворені під час будівництва, передбачається передавати спеціалізованим організаціям на оброблення або на видалення відповідно до укладених договорів. Навколишнє соціальне середовище та здоров'я населення. Допустимий вплив. Розрахункові ризики розвитку неканцерогенних ефектів для здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин, що викидаються джерелами видів викидів об'єкту планованої діяльності, є прийнятними. Ймовірність виникнення шкідливих ефектів у населення надзвичайно мала. Соціальний рівень ризику оцінюється як умовно прийнятний.
Виконані розрахунки розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі показали, що очікувані максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі найближчої житлової забудови не перевищать гранично допустимих значень. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину, негативних впливів не передбачається. Об'єкт планованої діяльності буде розміщуватись на території, яка знаходиться поза межами історичних ареалів, зон охорони пам'яток архітектури та зон охорони культурного шару, а також не належить до категорії земель історико-культурного призначення. Згідно довідки Департаменту архітектури та розвитку містобудування Львівської обласної державної адміністрації, об'єкти культурної спадщини в районі розташування об'єкта планованої діяльності відсутні. Об'єкти природно-заповідного фонду в районі розташування, в межах об'єкта планованої діяльності, території та об'єкти природо-заповідного фонду, а також території, зарезервовані для наступного заповідання, відсутні. Ландшафт. Негативних впливів не передбачається. В описі оцінка можливого впливу на довкілля планованої діяльності. В період проведення будівельних робіт всього виявлено 17 інгредієнтів забруднюючих речовин та визначено доцільність проведення розрахунку розсіювання для них. Розрахунки, наведені у звіті, показують на те, що при будівництві очисних споруд максимальні концентрації забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони та найближчої житлової забудови з урахуванням фонового забруднення не перевищать гранично допустимих концентрацій. Кількість джерел внаслідок функціонування ЛВДС «Сколе» з новими очисними спорудами становить 69. Всього виявлено 33 інгредієнти забруднюючих речовин. Враховуючи розміщення житлової забудови в межах нормативної санітарно-захисної зони, при розрахунку приземних концентрацій забруднюючих речовин в атмосфері визначалися максимальні концентрації в заданих контрольних точках. Розрахунки, наведені у звіті, вказують на те, що при провадженні планованої діяльності максимальні концентрації забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони та найближчої житлової забудови не перевищать гранично допустимих концентрацій. Шумове навантаження внаслідок будівельних робіт.
Так.
Результати розрахунків звуку в розрахункових точках від будівельної техніки не перевищують нормативні значення, наведені в державних будівельних нормах.
Мгм. Так.
Максимально отримане значення становить 49,35 дБ. Таким чином, розрахунки показали, що рівень шуму та звукового тиску під час будівництва очисних споруд на ЛВДС «Сколе» не перевищать нормативні значення для населених пунктів з урахуванням того, що будівництво відбуватиметься лише вдень, уночі жодні технологічні процеси не відбуватимуться.
Так.
Шумове навантаження внаслідок планованої діяльності.
Ну, звичайно, я включаю.
Шумові характеристики обладнання, що використовуються на майданчику очисних споруд, прийняті за даними технічної документації на обладнання, не перевищують 80 дБ.
А у вас 11 так?
В процесі оцінки очікуваного шумового впливу від стаціонарних джерел на території очисних споруд визначено, що максимальне значення в розрахункових точках, прилягаючи до житлової забудови, становить 45 дБ.
Чи тисячі? Угу.
При експлуатації стаціонарних техногенних джерел шуму перевищень допустимих показників при експлуатації комплексу не очікується.
Так, зрозуміло. Так. Вам потрібна комерційна, я так розумію, правильно? Алло.
Заходи, спрямовані на запобігання значного негативного впливу на довкілля.
Кажу, комерційна пропозиція, ціна плюс, правильно?
З метою забезпечення нормативного стану навколишнього природного середовища та його безпеки під час влаштування комплексу очисних споруд для приймання та очищення виробничо-дощових стічних вод від ЛВДС «Сколе» та влаштування нових окремих очисних споруд господарсько-побутових стічних вод для відокремленого очищення стічних вод від ЛВДС «Сколе», стічних вод від житлових селищ номерів 1, 2 та школи ліцею село Козьова передбачено комплекс конструктивних, технологічних та організаційних рішень з метою запобігання, відвернення, уникнення, зменшення та усунення значного негативного впливу.
Ну так, ніхто не залишає. Ну, ми пускому робимо ЛВД.
Детальна інформація щодо заходів наведена у розділі 7 звіту з оцінки впливу на довкілля та має назву «Опис передбачених заходів, спрямованих на запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення значного негативного впливу на довкілля, у тому числі за можливості компенсаційних заходів».
Ну, це орієнтовна, орієнтовна ціна, тобто навколо все це да? Да.
«Нафтогаз» відповідально ставиться до ведення бізнесу і враховує всі актуальні тренди управління сучасними нафтогазовими компаніями, реагує на поточні виклики та потреби українського суспільства, одночасно діючи в інтересах майбутніх поколінь, створює цінність для споживачів у сталий спосіб щодо захисту довкілля, соціальної політики, а також фінансової стійкості та відповідно до стандартів корпоративного врядування. На цьому презентаційний матеріал завершений. Дякуємо за увагу.
Дякую. Дякую за презентацію, за доповідь. Прошу, хто ще має якесь слово може? Більше ніхто не буде виступати, я так розумію. Отже, питання, зауваження. Я дивлюсь, ніхто не доєднався, але, можливо, пропустив когось. Питання, зауваження, пропозиції до виступаючого чи до звіту так само немає. Отже, коротко підсумую, що сьогодні ми провели громадське слухання планової діяльності АТ «Укртранснафта» щодо будівництва очисних споруд на ЛВДС «Сколе» АТ «Укртранснафта» за адресою село Козьова Стрийського району Львівської області. Але громадське обговорення триває звіту з оцінки впливу на довкілля планової діяльності триває 25 робочих днів. І зауваження та пропозиції від громадськості можна подавати по 19 березня 2024 року на адресу Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Тоді коротко ще скажу, що відповідно до постанови Кабінету міністрів від 13.12.2017 року номер 989 щодо порядку проведення громадського обговорення під час планової діяльності з оцінки впливу на довкілля, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, якщо є представник організатора, тобто представник організатора, тобто уповноважений територіальний орган, Департамент екології і представники суб'єкту господарювання, враховуючи, що є Департамент екології, представники суб'єкту господарювання. Громадські слухання вважаються, які відбулися. Коротко все. Бачу, громадськість була відсутня. Зазначу на громадському обговоренні, слуханні звіту з оцінки впливу на довкілля. Всім дякую за увагу, приділений час і прошу гарного, спокійного вам всім дня.
Дякуємо навзаєм.